Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи? Як ви? Сьогодні ми у Fortnite, і сьогодні я хочу розіграти для вас Battle Pass. Не на цей сезон, а новий сезон. Так, він ще не вийшов, але скоро вийде. Він вийде двадцять четвертого травня. Тому у вас є, знаєте, час, щоб прийняти участь і двадцять четвертого травня вже отримати новенький БП у Fortnite. Ну, якщо, звичайно, у них там сервер, серверами буде все супер, бо ви пам'ятаєте, що було минулого разу. Буде усього три умови, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити, точно все виконати і отримати шанс отримати БП. Але перед тим, як прийти до цих умов, хочу подякувати сонечкам своїм, що вписали мій чудовий тег автора у Фортнайті. Дякую вам, дякую, мої любі. У вас всього п'ять зараз. Сподіваюся, з кожним днем вас буде ставати все більше і більше. Дякую за підтримку, дякую, що ви є, мені дуже приємно. І першою умовою буде те, що треба підписатися на мій Twitch канал. Посилання на Twitch канал буде в описі під цим відео. Тобто вам треба буде підписатися ось на цей Twitch канал. Посилання на нього буде в описі, ось так він виглядає, я вам просто показую, щоб знати, ви підписалися саме на цей канал. А наступною дією вам треба буде вступити у мою групу в Discord. Як ви вже здогадалися, посилання на неї буде в описі під цим відео. Вступаєте в цю групу в Discord, так, ви зайшли, вас закинуло ось сюди в вітанечка, можете прийти в новини, подивитися, чи там є стрім, чи що там в новинах написано. Але вас має цікавити саме цей канал розіграші. Переходите сюди, і тут вже буде розіграш, в якому вам треба буде прийняти участь. Воно, умовно кажучи, буде виглядати якось так, і вам десь тут треба буде натиснути, що ви берете участь у цьому розіграші. В принципі, все дуже легко, я думаю, ви у мене вже дорослі, розумні хлопці та дівчата, тому ви справитесь з цим. І фінальною умовою буде те, що ви маєте лишити коментар зі своїм нікнеймом на Twitch під цим відео, так? І з того аккаунту, з якого ви підписалися на мене на Twitch, має у вас бути відправлено п'ятдесят повідомлень. Тобто, ну, просто в мене буде стрім, ви заходите і пишете п'ятдесят повідомлень. Це не дуже важко, це не дуже багато, можете смайликами писати, можете не смайликами, саме головне не суперспамте. Ось, і все буде добре, і ви отримаєте БП. Бажаю всім вдачі, розіграш до двадцять четвертого травня. Переможе той, в кого найкраща вдача, я не знаю, там, як це працює. Кого обере бот, я, в принципі, не обираю в цьому самому. <laughs> Не можу обрати переможця, обирає бот. А все, бажаю успіхів, гарного вам дня, гарного тижня, гарного вечора, гарного ранку. <laughs> Добре, все, я полетів. Гарних каточок у Фортнайті, до зустрічі.